Ну що ж, польські військові збили кілька шахедів, які вночі увійшли в повітряний простір Польщі, причому долетіли аж до півночі Варшави, а це понад 250 кілометрів від кордону з Україною. Очевидно, це не випадковість. Йдеться не про один і не про два дрони. Тож традиційне запитання: а що далі? Варшава вперше офіційно заявила про застосування зброї проти повітряних об'єктів на своїй території. І вже звучать слова «акт агресії», «акт війни», але це радше політичний шум, адже актом агресії можна назвати будь-яке чхання, було б бажання. Для Росії, нагадаю, актом агресії стала сама незалежна Україна просто тому, що вона існує. Тепер усе виглядає так. Після провалу замаху на Урсулу фон дер Ляєн рашисти вирішили напряму помацати НАТО і Польщу і чекають на реакцію. Якщо поляки дадуть жорстку відповідь, Москва скаже: «Ви куди? Ви про що? Мопеди не мої, це український РЕБ». А якщо поляки промовчать, Кремль зробить висновок, що можна й далі надсилати безпілотники, а потім і крилаті ракети.
Ну, просто сотрем с лица земли. Елисейский дворец давно устарел, там совершенно нечего делать.
Морально.
Морально, морально устарел. Ну, Берлин, ну, позвонить надо доктору Сосновскому, чтобы он оттуда уехал. И можно по привычке рейхсканцелярию расхреначить. Рейхстаг и все прочее. Просто по привычке.
Мы ни на кого не нападаем.
Що ти, чорт забирай, верзеш?